В обласному центрі національного спротиву стартувало навчання нового курсу слухачів. Базовим знанням і самозахисту навчатимуться щодня протягом тижня. Дев'ять годин на вогневу підготовку, шість для занять із тактичної медицини, три години присвятять основам пілотування безпілотників і ще три – до військовій підготовці та мінній небезпеці. До навчання місцевого населення долучились ветерани і активісти громадської організації «Разом ЮА».
Звісно, за двадцять одну годину це неможливо, але ми можемо дати зрозуміти і задати їм ті питання, котрі вони самі собі не задають. Чому саме ми долучилися? Ми ну, дізналися про цей намір влади, прийшли до нашої обласної адміністрації і сказали, хто, як не ветерани, має право навчати, хто, як не ми, має право розмовляти про нацсупротив і про Україну.
Але все починається з національної самосвідомості людини, переконані військові.
Найважливіше – це ідентичність. Вони повинні розуміти, хто вони. Це молодь повинна розуміти на, на запит, хто ви такі, вони повинні відповідати українці, по-перше. Коли кожен в Україні буде розуміти, що він українець, а ще й має, буде вміти захистити себе, то точно ми будемо захищатися, точно нас ніхто не буде нападати.
Навчальний матеріал від відеороликів до військового спорядження і безпілотників підготували для курсантів самі ветерани. Знання про базову військову підготовку та засоби самозахисту з власного бойового досвіду. Олександр Трофименко – ветеран морської піхоти, уродженець селища Веселе, що у Мелітопольському районі. На курсах розкаже слухачам все про керування дронами.
Будете спроможні розрізняти типи Б П Л А, ви см- ви будете, ви будете спроможні е, розуміти, що не можна трогати, ви навчитесь е, стріляти мінімально, ви навчитесь е, мінімальним навичкам тактичної медицини. Е, Це ми будемо з вами робити в три етапи. Буде двадцять одна година, потім пізніше дванадцять дванадцять. Ми вийдемо на програму сорокап'ятигодинну, яка була спу- яка е, розроблена Києвом.
Надважлива частина – вогнева підготовка. Її курсанти під наглядом військових проводитимуть на полігоні. Це безпечне поводження зі зброєю, основи стрільби, техніка безпеки та практична стрільба. А на першому занятті інструктори розказують про військове спорядження, екіпірування, виживання та орієнтування на місцевості.
Коли термобілизна погана, вона пропитує всю одяг, основу одягу, і ви замерзаєте. А бувають такі випадки, коли ти особливо ну, наблюдаєш за противником, так, і, ну, спостерігаєш. От, сильно можна замерзнути, ну і як воно там на медицинське називається перехолодження? Гіпотермія. Гіпотермія, так. Да.
Піксель – це колір героїв. Да? Бог носить піксель, да? Не забуваємо про це. Да? Тому е, піксель може бути і різного забарвлення, да? Він може бути зелений, може бути темний, може бути гу- е, там, темно, темно-синього кольору різні.
Нагадаємо, про підготовку територіальної оборони та організації національного спротиву агресору з боку громадян уряд надав розпорядження наприкінці грудня дві тисячі двадцять першого року, а Центр національного спротиву запрацював на початку нинішнього року при командуванні Сил спеціальних операцій Збройних сил України. Тут цивільне населення навчають методам спротиву окупантам, а також організовують цей спротив на тимчасово окупованих територіях. Ольга Ларіонова, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.